Так, всім привіт!
Всім вітання. Ми будемо готувати таке сало.
Так, мої хороші, ми сьогодні з Марком будемо готувати сало. Це так звана щока. Але направду будь-яке сало, чи з прожилками м'яса, чи це підчеревина, чи щоковина, чи бочок, все підходить і готується дуже смачно, дуже швидко і дуже просто. Рецепт, як завжди, простий, абсолютно без заморочок, ну і результат просто неперевершений. Сало сьогодні будемо запікати, воно виходить просто неймовірним, та не у роті. Марко, допомагай мені. Тримай ложечку. Для маринаду нам потрібно дві столових ложки так, соєвого соусу, одна столова ложка гірчиці. Ви обирайте, яка вам смакує, навіть можете брати в зернах, теж буде дуже смачно.
Перемішувати?
Перемішуй. Половинка чайної ложки чорного меленого перцю, чайна ложка солі, половинка чайної ложки цукру.
А дракону куди став?
Круте. Угу. Я беру сухий чесник, одну чайну ложку, проте можна брати і свіжий, як вам смакує. Також додам підкопчену паприку, можна використовувати звичайну, тут абсолютно не проблема. Теж одна чайна ложка. І також суміш спецій, в мене суміш італійських трав, теж одна чайна ложка. Після чого беру один лавровий листочок, який просто ось так
Позімняв.
та розім'яв, розім'яв і туди. І буквально пів чайної ложки меленого коріандру. Все, Маркусик, можеш мішати. Марко гарно маринад перемішав.
А такий чорний, як, як мед.
Як мед получився, такий густий і добре перемішалися усі компоненти.
Дуже ароматний.
Дуже ароматний за рахунок спецій. Тепер нам треба цим маринадом покрити наше сало з усіх сторін. Акуратно, давай, покривай. Угу. Молодець. Так, тепер гарненько маринад ми з усіх сторін акуратненько ось так от втираємо наше сало. Можна накрити плівкою і ось так залишаємо при кімнатній температурі бодай би на сорок хвилин, щоб наше сало добре промаринувалося. Тепер я візьму шматочок цибулі, на ось такі от наріжу на грубі шматочки. Це так буде звана у нас подушка. Тепер що нам потрібно зробити? Ми беремо пергамент, пергаментну бумагу, на яку викладаємо нашу цибулю, робимо так звану нашу подушку. Ось так. Після чого на цю цибулю я викладаю сало і накриваємо наше сало. Ось так.
Головно мокне.
Так, воно буде мокре, але то нічого страшного. Тримай. Після чого я беру фольгу І його отак от замотуємо.
І десь готуємо.
Так, і тепер краї закручуємо ось так гарненько. Дуже важливо зробити так, щоб цибуля була внизу. Так, тепер беремо форму, таку, як вам зручна. У нас якраз є отака от для кекса, вона чудово підходить сюди. Беремо, перекладаємо наше сало у форму. І тепер залишається ще нам на дно ось цієї форми влити водички. Так, грам сто п'ятдесят, більше не треба. Давай, допомагай.
Тепер нам треба управити у духовку.
Правильно, котику. Тепер ми беремо нашу форму з нашим салом і відправляємо у духовку. Температура сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Так, мої хороші, все готово. А, сало в мене випікалося сорок хвилин у духовці, після чого я дістав форму з духовки і залишив просто до повного вистигання. І тепер залишається наше сало розпакувати. Дивіться, яке воно смачне, аромати. Я ще не відкрив фольгу, попри те, що воно холодне, аромати розлітаються на усю кухню. Тут теж залишається внизу сік. Воно дуже-дуже ніжне, воно таке, знаєте, м'яке залишається, попри те, що воно вже холодне. Я рекомендую зняти оці от, е, лаврові листочки, частинки лаврових листочків, тому що в будь-якому випадку ви їх не будете їсти. І також зняти ось цю от подушку із цибулі. Подивіться, яка красота. Сміло собі нарізайте на такі шматочки, які вам підходять. Сало ріжеться дуже добре, так тоненько. Смакуйте шматочком чорного хліба або із свіжим батоном. Сало виходить просто ніжнішим, тане у роті, як масло. Приправлене чудовими спеціями, саме те, що вам потрібно. У холодильнику зберігається доволі довго. Ставте у лоточок, можна відправляти у морозильну камеру без жодних проблем. Але повірте, що таке сало з'їдається дуже швидко. Мій Марко його просто обожнює. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!